Україна не тюрма. Сумнозвісний законопроект за номером двадцять чотири п'ятдесят може перетворити Україну на поліцейську державу, переконані активісти громадських та політичних течій Хмельниччини. Ця акція може бути останнім заходом на Поділлі, що відбувся за демократичними нормами, якщо парламентарі проголосують за цей наступ на права і свободи українців.
Ми сьогодні вийшли, щоб висловити своє обурення законопроектом, який обмежує нашу свободу збиратися. Фактично, вчора і сьогодні ще ми дали заявку і вийшли на вулиці. Завтра ми будемо просити вже дозволу влади. При цьому ми навіть не зможемо і не встигаємо оскаржити в судах ці рішення, якщо вони будуть проти. У нас немає слів обурення. Ми не Киргизія, ми не Греція, ми навіть не культурна Франція, в якій перевертають машини.
Громадськість не повинна ні в якому разі допустити прийняття цього поліцейського закону, заявили пікетувальники. Адже тоді будь-яка місцева влада отримає вдосталь часу для того, щоб через наші незалежні суди безпідставно заборонити будь-яку публічну критику на свою адресу, переконані вони.
Мы считаем, что то, что закон двадцать четыре пятьдесят, при рассмотрении его приостановили, не является там какой-то победой и не является поводом для радости, а показывает лишь то, что общественность способна оказывать влияние на власть и что надо быть жестче, сплоченнее, целеустремленнее, на время забыть э, про какие-то разногласия, которые есть между разными организациями, и объединяться для того, чтобы сохранить те демократические завоевания, которые у нас есть на сегодняшний день.
Законопроект двадцять чотири п'ятдесят був ініційований колишньою прем'єркою Юлією Тимошенко ще в дві тисячі восьмому році і активно лобіювався бютівцями та нунсівцями. Демократам прозахідного типу завжди було притаманне лицемірство, адже таке рішення парламентарів денонсує право народу як основного джерела та носія державної влади, мати зворотній зв'язок з чиновниками та місцевими самоврядуванцями.
Проблема заключается в том, что власть имущие забыли о том, что высшей ценностью в государстве является народ. И запрещать им изъявлять свое мнение, тем более в мирных формах, является просто денонсированием этой нормы Конституции. Мы считаем, что этот закон является антиконституционным по сути своей, и поэтому от имени Союза левых сил, от имени его городской организации, мы выражаем протест.